Центр надання адміністративних послуг – місце, де кожен громадянин може отримати необхідні документи та консультації. Особливо важливою є підтримка ветеранів, ветеранок та їхніх родин.
Центр надання адміністративних послуг – місце, де кожен громадянин може отримати необхідні документи та консультації. Особливо важлива є підтримка ветеранів, ветеранок та їх родин.
Скажіть, будь ласка, які документи потрібні для оформлення статусу ветерана?
Для оформлення статусу ветерана заявник подає до нас першочергово це заяву, це копію паспорту, копію витягу з реєстру територіальної громади, копію ідентифікаційного коду. І якщо ми розглядаємо, що статус ветерана війни передбачає це учасник бойових дій, або особа з інвалідністю внаслідок війни, або це буде просто учасник війни, то подається вже трішки інший пакет документів. Якщо це учасник бойових дій, то він отримає у нас, як в ЦНАПі, витяг з єдиного реєстру ветеранів війни, де зазначається його вже статус. А якщо це особа з інвалідністю внаслідок війни, то вона до нас подає, окрім зазначених вище документів, це довідку про безпосередню участь у заходах для забезпечення оборони України. Також він подає довідку з медико-соціальної експертної комісії про причини та групу інвалідності. Заява обробляється на протязі 30 днів.
Які соціальні виплати та компенсації доступні ветеранам?
Ну, першочергове – це призначення пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Перед тим, як він подає цю заяву на отримання пільг, адміністратори ЦНАПу вносять заяву до Єдиного державного реєстру пільговиків. Після цього вже заповнюється заява щодо отримання пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Також це пільга на придбання твердого палива та скрапленого газу. Також це йде разова грошова допомога до Дня Незалежності України, також передбачена. Також, якщо це особа з інвалідністю, він може у нас отримати, ну не отримати, а ми можемо допомогти йому стати на облік для забезпечення санаторно-курортним лікуванням. Також видаємо направлення, допомагаємо оформити і отримати направлення на забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації.
Чи є спеціальні програми підтримки для членів сімей ветеранів?
Саме у Вилківській міській раді спеціальної програми немає, але ми консультуємо щодо програм, які затверджені урядом, областю, і в межах грошових можливостей громади будуть розроблюватися саме такі програми для підтримки сімей.
Чи можна отримати юридичну консультацію щодо прав ветеранів?
Так, можна отримати юридичну консультацію у міській раді, де у нас є юрист. Також ми надаємо контакти, за якими може ветеран звернутися та отримати необхідну йому допомогу.
Чи може ветеран чи член сім'ї ветеранів звернутися до ЦНАП з питань навчання та працевлаштування?
Так, він може звернутися щочетверга. В нас надає консультацію, роз'яснення щодо працевлаштування представник центру зайнятості, який безпосередньо може надати консультацію і порадити.
Чи є можливість онлайн-запису на прийом до адміністратора?
Так, у нас є така можливість. Це можна записатися до нас за номерами телефонів, а також у нас є посилання, розміщене на нашому сайті міської ради та на нашій сторінці в Фейсбуці, де через черга Дія.gov.ua можна записатися на отримання послуги. Наші спеціалісти завжди готові допомогти з оформленням документів, пояснити всі деталі та відповісти на ваші запитання.
Також звертаю вашу увагу на те, що в кожному ЦНАП після відвідування можна залишити відгук для покращення роботи ЦНАП через сканування QR-коду. ЦНАП Вилківської громади працює над вдосконаленням сервісів для ветеранів та членів їх сімей, щоб зробити їх максимально доступними та зручними.